На вулиці Набережній патрульний екіпаж, який рухався на завдання, побачив автомобіль Hyundai, який рухався в темну пору доби без увімкненої фари лівої ближнього світла. Оскільки це є порушенням, то вирішили все-таки зробити водію зауваження, що у нього є от така технічна несправність. Зупинили автомобіль Hyundai, за кермом був чоловік, збоку сиділа дружина. Чоловік пояснив, що їде з випускного свого сина. Запитали, чи вживав алкоголь, на що він ствердно відповів: так, вчора вживав.
Пане, будьте такі добрі, то пустіть нас, ми так спішимося, ще й мама заслабла, подзвонила з дому.
Пані, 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 ваш чоловік знаходиться з ознаками алкогольного сп'яніння.
Ну, будьте такі добрі.
Дружина водія переконувала патрульних, що вони спішать, бо десь там вдома нібито захворіла їхня мати, і просила чисто по-людськи, щоб їх відпустили.
Підтвердиться, пані.
Та ви не розумієте, що у нас іде на хвилини.
Водій не просився, не виказував ніяк свою приналежність до чого-небудь, він просто спокійно сприйняв ситуацію.
Він в дванадцятій годині ляг у машину, тепер устав.
Пані, питань нема. Пока...
Ну, я вас дуже
Ми пройдемо лише драгер. Пройде пан освідчення, покаже. Якщо покаже менше, до... менше норми, я навіть вибачуся перед паном і побажаю щасливої дороги і не буду виносити жодних постанов.
чуєте, ну я вас дуже чуєте. Та й, чуєте, та й, та й скільки
Жінка водія аргументувала патрульним і просила, щоб їх відпустили через те, що її чоловік довший час працював у міліції, з її слів. Патрульні на це ніяк не реагували, відповіли, що діють виключно так, як, як це як пише закон.
років він проробив у міліції, люди добрі. Тож я думаю, що ви би могли, чуєте, ви би могли розуміти одне другого чи ні.
Дивіться, я бачу ознаки алкогольного сп'яніння. Все. Я вам ще раз кажу, я бачу ознаки алкогольного сп'яніння, пані.
Я вас дуже прошу.
Розумієте, я інакше не маю права поступити. Ми ж боремося з цим усім. Розумієте чи ні?
Я вас розумію.
Пані, у вас є діти, в мене є діти.
Але дивіться, якби він створив якусь аварійну ситуацію або ще щось, ну я вже тоді нічого не кажу, або гнав, або не зупинився вам. Але видите, тих, що створюють аварійну ситуацію, тих ніхто не карає.
Пані, нічого подібного.
Ну я прошу вас, дуже.
Я розумію. На жаль, на жаль, наразі. Пан пройде освідчення. Якщо не підтвердиться те, що я думаю, то пан продовжить рух.
Чуєте, дуже вас прошу.
Не підтвердиться, відпустимо додому, побажаємо приємного відпочинку. Підтвердиться, пані.
Та ви не розумієте, що у нас іде на хвилини. Нам подзвонили додому, ми ж були би ще пішли з дитиною, дитина.
Пані, я можу від себе подзвонити, щоб швидка вилетіла туди.
Ну ти що швидка? Ви знаєте, до нас швидкі скільки їхати?
Якщо це.
п'ятдесят кілометрів.
Ви де проживаєте саме?
Ми у віддаленому місці десь і починає вода. То там швидка, тим більше по теперішніх дорогах, не дуже
Ну. Ну.
Я зашукав, що я, я тебе десь знаю, ми десь пересікалися з тобою.
скоро доїздити. Я вас дуже прошу, я просто прошу вас як людину, розумієте?
Пані, ну ви розумієте, я вам пояснив. Як людина, я з радістю за, я все розумію.
Але це, але дивіться, чуєте, але дивіться, я не кажу, би він щось нарушив.
Але я зараз є при виконанні службового обов'язку.
Ви їхали ззаду.
Ну, пані, він нарушив, я просто так не зупинив.
Є правопорушення, пане? Ліва фара не горить в режимі ближнього світла.
Чуєте? Чуєте?
За це є відповідальність за частиною першої статті сто двадцять першої.
Чуєте, у нас людину вбили серед дороги, то міліція махом не прилетіла, правильно? А це я вас
Іди сюди, я тебе прошу, іди сюди.
Е, дивіться,
дуже прошу.
Дай.
Погодився пройти тест на вміст алкоголю в крові на місці.
Чекайте, будь ласка, не підходьте. Драгер готовий до використання. Я вам даю штеньку трубочку вам даю. Обхвачте трубочку повністю губами. Дуєте від себе, допоки не скажу стоп. Орієнтовний час дуття п'ять секунд. Ритмічно з моїх рук, ритмічно, не сильно.
Результат тесту виявився позитивним, у крові водія було один нуль п'ять проміла алкоголю.
Дуйте від себе, сильніше, ви не дуєте. Дивіться, вказано, що недостатній об'єм. Це означає, що ви не дуєте від себе. Чітко від себе, як надуваєте шарик. Трошки сильніше дуйте. Я буду чути подих вітра, будете на мене прямо. Ще, ще, ще сильніше, ще, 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 ще. Достатньо, до щелчка. Допустима норма нуль два. один нуль п'ять.
На водія автомобіля Hyundai патрульні винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять першої, оскільки в нього не працювала лампа лівої фари ближнього світла в темну пору доби, і склали адмінпротокол за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП керування в стані алкогольного сп'яніння.
перед розглядом справи хочу ознайомити з вашими правами. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давати будь-які пояснення щодо себе, членів своєї сім'ї, коло яких визначається законом. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення маєте повне право ознайомитись з доказами.
Та я не знаю.
Вам потрібні окремі якісь докази, що у вас не горить фара?
Та я, ну...
Бажаєте скористатися якимось з своїх прав? З тих зачити.
Та ну, ну що, ну я, я мужик, знаєш, я не привик ховатися в кучі. Раз так, то так. А що я не привик проситися, я не люблю. Що винуватий, то винуватий. Я знаю, що я винуватий.
двадцять п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого, четвертій тридцять. В місті Івано-Франківськ по вулиці Набережній імені Василя Стефаника водій даного Т З керував у стані алкогольного сп'яніння.
Ну, я...
Чим порушили пункт правил? Ну це я муш, змушена така процедура, це я...
Ну, я не заперечую, ну ти ж бачив з самого початку, я не люблю... Я працював сам знаю, що таке є. Порушив, порушив, треба відповідати.
Ну, я...
От сам водій ніяких аргументів на свою користь не наводив, він нічого не переконував, лише в кінці зробив таку однохвилинну проповідь для патрульного, настанови на життя, як, як, як жити правильно, на його думку. Але на цьому вони розпрощались, водій отримав копії адмінматеріалів, розписався в їх отриманні.
Оправдуватися не можна, правильно?
Ну.
Людина каже правду і все.
Ваше право, я не маю права що сказати, правильно чи ні, це ваше право, ви собі чините, як ви чините, як ви вважаєте за правильно.
Конечно.
Добре, я ще раз говорю,
Рома, дивись, життя така складна штука, що ти будеш бачити, я теж працював і зрозумів це все. Але десь колись, знаєш, для того є виключення, щоб робити виключення десь. Знаєш, я тобі чесно.
як я ще раз говорю, так як я, як людина, я все розумію.
Ну, у вас, дивись, от я тобі поясню, я коли був студентом, я закінчив фізмат, і я йшов, і, знаєш, на вокзалі чекаєш автобус.
Зараз,
І завжди ходили люди такі, знаєш, з книжечками, які проповідують.
м, ну, свідки Єгови і тому подібне.
От заучені слова. Так, це є заучені слова, би ти собі знав. От ти говориш заученими словами, це погано.
Можливо.
Навчися просто чисто по-людськи з людиною спілкуватися. Я не говорю, я, видиш, ми все списали, я міг говорити, можу не говорити. Ти говориш заученими словами.